Проект рішення про онлайн-трансляцію засідань сесії міської ради. Е, За основу. Е, Хочу сказати, що даний проект рішення винесений е, не фракцією Всеукраїнської об'єднаної «Свобода», а саме напрацьований нашою регламентною комісією. Було прийнято на попередніх засіданнях рішення і, відповідно, вноситься даний проект рішення. Е, При підготовці даного проекту рішення були певні зауваження як організаційного відділу, так і е, секретаря міської ради. Хочу зауважити, що всі ці зауваження ми прийняли і, відповідно, е, вносимо поправки до проекту. Е, Хочу сказати, що саме цим проектом рішення ми затверджуємо положення про онлайн-трансляцію засідань сесії Кам'янець-Подільської міської ради, що додається, а також вносимо зміни до регламенту Кам'янець-Подільської міської ради. Е, Згідно з яким ми вносимо такий пункт: власне засідання міської ради, а також забезпечиться шляхом трансляції в мережі інтернету, збереження відеоархіву на веб-ресурсах міської ради або сервісі. Е, Є цілий ряд правок до положення, я, в принципі, відео обслуговування їх не писав, чи є їх роздали, всі ознайомлені, тому я думаю, сенсу зачитувати їх немає. Тому звертаюся підтримати даний проект рішення. І також хочу наголосити, що е, є інформація до даного проекту рішення з кошторисом, який передбачається в сумі чотири тисячі гривень. Розуміємо, що в цей час е, сума, е, ну, в принципі, вона є оптимальна для забезпечення такої е, відеотрансляції, але, як показала практика інших міст, е, в разі наявності і невиділення коштів можна також обійтися буквально таким методом, це закупівлі дві веб-камери і буквально обладнання, це обійшлося буквально декілька тисяч. Це так, що на такому простому рівні. А якщо дійсно професійно підходити, то, то про питання все-таки треба підтримувати і виділяти кошти на забезпечення онлайн-трансляції. Дякую.
Будь ласка, Василь Володимирович.